Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Стартував другий раунд аукціону, і в цьому відео хочу розповісти та поділитися своїми думками, що варто купувати, що ні, а на що можливо дочекатися цікаву та вигідну ціну. Буду вдячний, якщо протиснете вподобайку, напишете, що можливо ви купили або рекомендуєте купити іншим і чому. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, дивіться інші відео, а також стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми переходимо до того, як же ж працює аукціон, можливо, ще досі хтось не знає. Так ось, ця хвиля йде 7 днів. І у нас є такі обмеження. Перше – це по кількості техніки. Всього їх на тиждень дається 3000. Другий момент. Кожного дня буде спадати ціна до якого моменту? Або всі танчики не викуплять, або, відповідно, не закінчиться цей раунд. Зараз у нас другий раунд. Він буде тривати з 20 по 27 грудня. І нас в майбутньому ще чекає два раунди, тобто це тільки другий, всього їх буде 4. Зараз ми бачимо ось такі танчики, але кожного дня, там 3-4 дня наступні, розробники теж будуть додавати нові машини, тому це теж майте на увазі. Тому погнали. У нас М4 Йох 7500 золота. Це колекційний ВТ, важкий танк 8 рівня, барабан, але я б не розраховував би на його барабан, тому що КД між снарядами 7 секунд, повністю КДшиться, здається, плюс-мінус 13 секунд. В цілому танчик непоганий, можна відігрувати, і якщо він впаде до 5000 золота, я вважаю, що можна придбати, тому що ціна реально вигідна. Але, ще раз повторюсь, не розраховуйте на нього як на барабан. По факту це цикл, просто от така у нього є історія з тим, що в нього якби по факту барабан, але 7 секунд між пострілами, ну, відноситись це як до барабана не можна, тому що в будь-якому випадку, коли ви виїжджаєте, ви стріляєте і 7 секунд вам потрібно заховатись. Тому танк в цілому непоганий, я не скажу, що це імба, але для колекції, і якщо буде за 5к золота, можна. Продати він продається 3750, навіть якщо вам не сподобається, то втратите не сильно багато. Наступний у нас Т-55А, це колекційна дев'ятка СТ, і 10 тисяч золота, на мою думку, для неї багато. Він, скажімо так, у нього мінуси слабке пробиття, швидкість маневреність в цілому норм, мало КВНчиків, але Нормальний такий ДПМ можна в цілому, скажімо так, нормально накидувати. Але 9 рівень. Ми в основному попадаємося проти десяток. І пробиття, ну, люто не вистачатиме. Я цей танчик глобально не рекомендую, навіть, ну, я не знаю, якщо він буде за 7500, ну, хіба що в колекцію. А так, ну, якщо ви його десь виб'єте випадково, окей, спеціально купувати – ні. В цілому є декілька тільки дев'яток, які можна купити і кайфувати навіть проти десяток. Це не він. Тому 7500, якщо для колекції, окей. Далі, TCL 7 120. Важкий танк 9 рівня, це у нас цикл. Його фішка, це, скажімо так, він такий маленький, компактненький, але височенький. Нормально видає альфу, кадешиться, ну, скажімо так, адекватно з точки зору того, яку він альфу видає. Його мінус – це швидкість назад, при цьому у нього є суперфорсаж. Достатньо броньований, у нього є командирка, яку можна пробивати, та НЛД. На мою думку, танк в цілому ок можна брати, якщо, ну, 10, ну, торгувати, то там 8, 7500, мені здається, можна взяти. Але знову ж таки, проти десяток буде складненько, а проти там вісімок, дев'яток в цілому можна буде відігрувати. Я знаю, що цей танчик багато кому не подобається, особисто для мене він просто норм. Тобто я не скажу, що я хочу на ньому там я зараз хочу пограти на цьому танчику. Ні, але б якщо в мене був би вибір купувати його чи ні, ну, мені здається, за 7500, за 8 можна було б придбати. Повторюсь, продати можете за 5, якщо не сподобається, ну, мені здається, невисока ціна за те, щоб попробувати і якби зрозуміти, може танчик відігруватись конкретно у вас чи ні. Тому чекайте і майте це на увазі. Так, ВЗ-122ТМ. Це у нас 8 рівня преміум СТ. 8 тисяч його тут хочуть продавати. Багато хто каже, що це аналог Хімери, але мені особисто цей танчик не подобається, тому що в нього, скажімо так, альфа є, швидкість маневреності нема, КВНів в гарматі вниз нема, проблематично на ньому відігрувати, на мою думку. В цілому броньований, можна вицілювати там лючки і НЛД. І, ну, як для СТ, швидкість і маневреність прям дуже слоупочна. Тому, на мою думку, я б не купував би, ну, майже за будь-яку ціну, напевно, але, припустимо, для колекції, там, не знаю, ну, за 4 тисячі золота, ну, типу, невисока ціна. Знаю, що декому подобається, у кого немає, скажімо так, нормальних танків, порівнювати немає з чим, то, можливо, навіть сподобається цей танк і такий ігролад. Тому, ну, якось так, якась моя така думка стосовно нього. М41D, ЛТ 7 рівня, преміумна, 3500. Картонна, швидка в цілому, маневрена, хороший у неї ДПМ, 4 секунди, здається, КД між пострілами. Ну, глобально вона підійде не для всіх, для початківців точно ні. Можливо, для колекції комусь із олдів, просто щоб був. Ну, особисто я глобально, ну, все одно б не брав би. 1500 золота, можливо, ну, типу, максимум 2 для колекції взяти. Але, ну, блін, я не бачу сенсу, якось так. Так, далі вже ми йдемо до цікавих екземплярів. Скорпіон G. Прикольний танчик, в цілому може бути, це ПТСАУ 8 рівня, колекційка вже, здається, раніше був преміумний, фугаситься, прикольна гармата, достатньо альфова, тобто можна відігрувати і давати боляче своїм супротивникам. Особисто мені більше подобається Су-130ПМ, але Скорпіон G теж нормально відігрувати, просто розуміти, що вас можуть фугасити, пробивати майже в будь-яку область, ну, будь-яким снарядом, тому грати треба сейвово. На мою думку, якщо й брати, то досвідченим гравцям, початківцям або гравцям, які, ну, скажімо так, не вміють сейвитися, їдуть просто пуш-пуш на ололо, ну, все-таки цей танчик не для вас. Яка ціна? Ну, мені здається, що ціна прям вигідна, це 5 тисяч, але, ну, можливо, за 6 теж непоганий варіант. Тобто, мені здається, за 7500 його продають, це його стандартна ціна, тому 6 там, а 5 взагалі, мені здається, це буде імбово, тому можна брати. Але, повторюсь, на мою думку, більш досвідченим гравцям і ну, гравці, які знають, як реалізовувати такі танчики. Наступний у нас AMX 30B, 15 тисяч золота. Скажімо так, танк непоганий, але його в оновленні 11.3 ребаланснули і, на мою думку, гіршу сторону. Йому зменшили ДПМ, у нього можна вицілювати йому командирку, гармата у нього цікава. Це у нас важкий танк, ну, 10 рівня, Франція. Гармата цікава, ДПМний в цілому танчик, мінус 10 КВН в гарматі. Башту можуть вицілювати, але не всі, особливо командирка, то залітає, то не залітає. У мене не залітає, коли я по ньому стріляю, коли я на ньому граю, у мене завжди залітає. Тому на ньому грати від рельєфу. Скільки можна купити? Ну, за 10к, мені здається, це буде прям імбово. Можливо, за 12 500, якщо там будуть розкуповувати і ви його хотіли, то в цілому непоганий, на мою думку, варіант. Знову ж таки, не всім, на мою думку, підійде, більш досвідченим гравцям І, ну, для тих, хто знає, як реалізовувати такий тип техніки. В цілому непоганий. Я вважаю, що, ну, напевно, на мою думку, мені особисто він буде кращий, ніж Т-22 Medium, який був на минулому раунді аукціоні хвилі, називайте це як хочете. Ну, мені здається, він буде більш прикольніший. Суто чисто за того, що в нього мінус 10 КВН, якщо не помиляюсь. Ну, здається, мінус 10. Тому отака історія, прикольний танчик, можна брати, кому я вже пояснив. І концепт 1Б. Важкий танк 10 рівня, у нього міцна башта, НЛД пробивається. Ну, скажімо так, як такого ВЛД в нього немає, тому що він такий приплюснутий. У нього, скажімо так, плюс-мінус, можна сказати, як для тяжа, ДПМна гармата, але, на мою думку, маленька вилітає альфа. І слабке пробиття. Із-за того, що в нього слабке пробиття, я плюс іще ставлю на калібровані снаряди, щоб майже без проблем пробивати там тяжі, Е100, Мауса, Ягу, щоб було комфортно відігрувати. І, відповідно, ДПМ ще менший. На мою думку, він гірший, ніж Chieftain, ніж, скажімо так, Т-95Е6, СТРВК, але все одно, ну, мені він подобається як танчик, грається від своїх КВНів і міцної башти, мінус 10 КВНів тут, тому стоїте від башти, накидуєте, стараєтесь ховати НЛД і не довертати до гравців, які можуть пробивати вас, ну, в борт башти відповідно. Тут іще є резервна гусениця, тобто якщо вам збивають каток, то ви можете рухатись з певною там швидкістю назад, ну, навіть якщо ви не відремонтуєтесь, якщо у вас не буде там ремки і так далі і тому подібне. Знову ж таки, мені здається, прикольна ціна на нього це 10к, тобто, ну, прям буде, на мою думку, дуже вигідно. Якщо не сподобається, то продасте за 7500, так як це колекційка. Кому брати? Блін, я знаю, що цей танчик багато кому не подобається. І от, якщо ви вмієте відігрувати від КВНів, нікуди не поспішати, ставати, займати правильні позиції, навіть би, можливо, я б сказав би, що їхати на СТ-напрямок, допомагати перепушувати саме його, тому що у вас в цілому швидкість і маневреність не така прям імбова, ну, як, наприклад, Т-95Е6, але все одно, ну, плюс-мінус норм.
Тому, на мою думку, варто брати 10к імбова, на мою думку, ціна. За 12 500, якщо там буде мало вже залишатися пропозицій, то теж можна брати. Повторюсь, в цілому навіть 14 це виглядає, ну, презентабельно і цікаво. Тому ось така історія від мене по огляду тих танків, які додали зараз. Пишіть свою думку про кожен з цих танчиків. Мені буде цікаво і, я думаю, іншим почитати вашу думку. Тому що моя думка – це моя думка, а якщо буде таких думок більше, то і іншим буде більш зрозуміліше, як зробити те чи інше рішення. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, коментар, як я вже сказав, телеграм-канал, дискорд-сервер, заходьте на стрімчики. Нагадую, що це тільки друга хвиля, ще буде дві, і кожного дня, здається, протягом 3 чи 4 днів іще будуть додавати нові танки. В основному це 8-7 рівні, ну, десятки вже не додають, якщо, ну, ми будемо порівнювати із першим тим раундом, який був у нас сьогодні. Тому дякую всім, хто дивився. Я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.